Якщо ви хочете пошпаклювати стінку, і у вас вторичний ремонт, і ви хочете пошпаклювати, ну якщо ви отак рукою гладите і чуєте шелушення наче цибулі, воно у вас держатися не буде. Цю час треба збивати. Якщо ви нанесете шпакльовку, воно відпаде шпакльовку в місці. Или молотком отак. О! Це треба збивати все. Всю стіну цю треба збивати. О, иначе воно відпаде штукатуркою вместе, якщо ви положите штукатурку. Шпакльовку.
Шпакльовка триматися не буде.
Да. Все не буде, штукатурка, шпакльовка, треба збивати. О. Тут нема. О. Да, вже.
А ну збивай.
Оце все треба вибивати. Це не шпакльовка сама відпадає, а це відстає сама стіна шелушиться і шпакльовкою підпадає. Це все. Желательно все збивати.
Якщо ми не зіб'ємо, то в нас при нанесенні шпакльовки просто
Вона відпаде вся від стіни, відвалиться. Стара шпакльовка відвалиться, лопне, стрельне, типу як стіна, все попадає. Надо все отак збивати і грунтувати. Потім починати.
Ми зараз повністю всі стіни обстукали, тобто зняли стару шпаклівку, де вона лущилась. І далі що потрібно зробити? Ви бачите, в мене зверху по кутах, скажімо, місця там, де найбільш одлущувалося. І там потрібно все це добре вичистити для того, щоб ми могли нанести ґрунтовку та почати шпаклювання. Для цього берете просто звичайний такий от пульверизатор, краще використовувати саме такий от, як у мене зараз, тобто той, який накачується просто тиском воздуха, і проходите сміло по стінах. У вас трішки стіни намокнуть, але це не є якоюсь проблемою. Далі потрібно все вимести зі стін. Берете Буде трошки пилюки, але це треба зробити. Тобто берете повністю віником, проходите по всім стінам, там, де ви зробили демонтаж старої шпаклівки. Змили зі стін повністю пил. Через 2 години десь після того, як ви попирскали бризгалкою, можна вже наносити ґрунт. Ґрунт я використовую Stonehouse номер 15, тут на 45 квадратних метрів він розрахований. Тепер потрібно налити в ванну малярну. Це спеціально розраховано вона для того, щоб ви сюди вмикали валік і собі зручно працювали, наносячи ґрунтовку на стіни. Берете просто і заливаєте. Тепер можна вмочати валик в ґрунтовку. Трішки придушуємо, щоб у нас стікла зайва ґрунтовка. І тепер знизу вверх. Краще знизу вверх робити. Чому? Тому що якщо ви зараз побачите, от ви давите і у вас стікає, виходить, ось ця от ґрунтовочка. Ви просто її підхватуєте і розносите добре по всій площині, по ширині стіни.
Грунтовка потолка. Береться в одну сторону. Намазав, воно не капає, не ляпає. Дивіться, як робиться. Ова. Ова. Ну, і все. Тушить сильно не надо. Професіонал, я сильно це все чувствую, як воно робиться.